Чоловік солідної зовнішності обіцяв підказати дорогу. Дівчинка навіть не чекала, що він затягне її до готельного номеру і там буде домагатися. Налякана дитина здійняла крик, на який збіглися працівники готелю. Людям вдалося попередити наругу, а от сам педофіл утік.
Я стучу, не відкриваю, я стучу, не відкриваю. Відкриваю, він щось там до неї. Що ти маєш? Тут, видно, втихомирив її, вона не кричала. Тут я відкриваю двері, він стоїть отак, ще отак якось так взяв. От, а вона от там стоїть, біля цієї кроваті.
Незабаром збочинця затримали патрульні. Але що це? 55-річного чоловіка відпустили після того, як отримали його пояснення. І це після всього, що він накоїв.
Чесно, я не бачила, щоб маленьку дитину так трясло. І ну, щоб такий в неї був шок. Вона просто сказала, що дядя взяв мою руку і поклав собі сюди. Отак, все.
Це був скандал, після якого слідчі таки знайшли підстави і оголосили розпусникові підозру. За розбещення неповнолітніх його оголосили в розшук. І чоловіка знову затримали в Запоріжжі, коли сідав потяг.
Після проведення з чоловіком першочергових слідчих дій останній виїхав з міста Житомира, і місце знаходження його було невідоме. Відтак підозрюваного було оголошено у розшук. Досудове розслідування триває. За подібні протиправні дії за чинним законодавством чоловікові може загрожувати обмеження чи позбавлення волі строком до 5 років.
Наступні 2 місяці підозрюваний вже гарантовано проведе у СІЗО, але може й знову опинитися на волі, якщо внесе півмільйона гривень застави. Таке право йому надав суд.